В актовій залі міської ради відбулась позачергова сорок шоста сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. На порядок денний було винесено чотири питання. З перших двох питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. А саме, щодо внесення змін до програм благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності та багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки. Наступною виступила заступник міського голови Таїсія Скрипник, котра говорила про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби України, Подільському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади Одеської області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Про внесення змін до рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сімсот одинадцять, частина перша, про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідала перший заступник міського голови Олена Музичук. На цьому регламент роботи позачергової сорок шостої сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання було вичерпано.